Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Знайшла те, що купувала майже 4 роки. І жодного разу не користувалася. Я вчора як знайшла. Ось тут в мене, до речі, що там в мене? Хочу вам показати. Ось такий пробничок є. Там ще в мене є мій старенький парфюм Герлен, Єлісейські поля. Герлен. Що там ще в мене є? SPF такий невеличкий. І запаска. І це воно було там, знизу. До речі, треба буде поміняти вже в пудрі мою запаску. Ой, пробачте, однією ж рукою телефон тримаю, а іншою. От, треба буде поміняти. Ну, так ще є. Я купувала, вже час пройшов, і тут є ось така запаска. Ну, це потім буде, не зараз. Ось воно там. Хоч би не побити. <laughs> І дивлюсь, а що в мене є? А це я купувала у лютому, на початку лютого 22-го року, а потім зробила татуювання вій. Ні, не вій, стрілочки ж оці, татуаж оцей. І думаю, та нехай воно там поки загоїться, а потім буду використовувати. А потім воно було не до того, я про це забула. А вчора щось почала дивитися, розглядати там. Думаю, треба тут буде незабаром вже поміняти, чи є в мене, чи... Бо я в той шуфлядку цю я не так часто якось так. Дівчата, я знайшла. І продивляюсь, чи є термін придатності. І так кручу, і так, ну я не знайшла. І всередині там дивилася. І по пензликам видно, що жодного разу я ще іми не користувалася. Уявляєте? Хоча я іми і не користуюся, тому що у мене завжди тоді ще в минулому житті, я вже вам показувала, ау, щось попадало. Ось такі пензлики були. Треба їх якось чи помити, чи що. Мені зручніше такими користуватися. Оцей я дуже раніше любила.
Він розташовує добре, цим щось наносити. Це воно пензликами йдуть. Цим я брови тоді малювала, мені було зручно. Начебто мила, бачите, а з часом все одно воно забруднюється і треба його мити. Боже, мої олівці, поки стрілочки не поробила. Такі були. То що, сьогодні будемо робити макіяж, як я збиралася робити ще до війни? Я вже навіть не вмію це наносити. Зараз як намалююся, дівчата, то буде весело. Хоча б посміємося. Добре. Тривалий час я цього не робила. Можливо, треба буде потім піти та вмитися. Зараз це світле беру. А це для розтушовочки в мене, для темного. Боже, поможи. Пензлики такі зручні. Я 4 роки цього не робила, дівчата. А раніше кожного ранку, кожного дня. Це я так від вікна закриваю, щоб дивитися, чи рівно, чи ні. Треба сюди якесь освітлення, бо вже все поприбирала, щоб зайвого не було, щоб пил не прибирати з того, чим я не користуюся. Пішла подивитися, чи не побила я ще. Ні, не побила. І який в мене тон? 0 RR3. Трієчка, я так пам'ятаю. Мені дуже до вподоби ця пудра. Вона йде з запасочкою, коли купуєш, здається, начебто і дорого. Ну, скільки дорого? 840 гривень я за неї заплатила. Але і влітку можна користуватися. О, тон дуже не відповідає дійсності, як є, трішки темніше, ніж ви зараз бачите.
Він такий універсальний. І влітку можна, і взимку. Тому, слава Богу, не побила. І ось так в коробочці воно зберігається у мене. Зараз покладу, щоб я її ще раз не думала, що я. <laughs> Так, що сюди ще? Це сюди. Це я пригадую, опс, звідкиля в мене цей пробник. Це коли я в Брокард купувала собі оцю губну помаду зі знижкою, мені в подарунок дали. Мені вона дуже до вподоби, я вам вже її показувала. От. Номер там 759. Ну, це знахідка, дівчата. Я ще пам'ятаю, як я купувала, і ми збиралися на 8 березня тоді йти, і я хотіла бути гарною. Ой, добре, проїхали. Дівчат, сижу зараз і не можу пригадати, що я казала. Це Герлен. А я, мабуть, казала Гарнієр. Ну, не про то подумала, тому що чомусь зосередилась на забутій косметиці, яку я купувала. І я колись почитала історію цього парфюму, коли кохана одного там хіміка любила гуляти на Єлісейських полях і казала, чому лише в травні я можу чути аромати півонії, мімози і інших перших весняних квітів. Як би було гарно, якби я їх могла завжди відчувати. І він тоді створив це перший парфюм Герлен був, який він створив для своєї коханої. Так почалася імперія Герлену. Ну, принаймні, це те, що я читала. І тут дійсно мімоза, півонія. І впродовж дня, як воно відкривається. Це дуже такий старий парфюм, але я його більше люблю носити кінець лютого, початок березня, березень. А в квітні він вже важкуватий. От. Тому не пам'ятаю, що я вам казала. І чомусь думаю, я сказала Гарнієр. Ні, це ж Герлен. От так от. Мої дорогенькі. Так, треба його вже поставити сюди. Кришечкою накрила. Тут кришечка вже зламалася. Нехай буде.
Ну що, мої дорогенькі, скажете, будемо сміятися? Чи нормально? Я 4 роки цього не робила, розумієте? Якби я не знайшла те, що купувала за декілька днів до 24 лютого 22 року. Я от згадала все, що ми планували, як я їх купувала, для чого я їх купувала. І якось так, трішки вчора і накрило. Але бувають такі моменти, і не треба цього соромитися, тому що неможливо завжди бути в тонусі, на позитиві. Інколи, якщо це нікого не навантажує, то треба інколи і поплакати. І якось легше стає. Чи вирішується проблема, чи ні, але ти наповнюєшся силами, коли ти від себе таке відштовхуєш. Так. Здавалося, та що там? У кожного купа тієї косметики. От чомусь от саме так. Або треба простіше дивитися на речі, а якщо речі дають згадку. І це якраз тоді було 15 лютого, це річниця нашого весілля. І гості у нас були. І тоді ще планували, що якщо, то 8 ж березня, і ми планували йти чи в ресторан, чи... Я не пам'ятаю, що я думаю, боже, а як же я буду виглядати, треба щось купити, тому що там старе було, воно вже сипалося щось, так пригадую. Ось такий ранок, мої дорогенькі. Сьогодні ми з вами збиралися разом, а зараз мені час іти по справах. Дякую за те, що ви подивилися відео. Мої дорогенькі, ви головне збережіть себе і все буде добре. І до зустрічі в новому відео. До побачення!